Тату, а чого ми весь час їмо бульбу в мундирі, а сусіди смажать шашлики? Ну а це, синку, тому, що вони ледачі і не хотять садити бульбу. Я вам, Фіма, не собака, щоб шашлики без горілки їсти. Тату, а чому під час карантину люди в парку відпочивають, смажать шашлики? Це не люди відпочивають, це природній відбір працює, синку. Куме, а яке максимальне покарання для тварин? Та шашлик. Правила роботи з електрикою написано кров'ю електриків або шашликом. У баранів є один плюс: з них виходить чудовий шашлик. Два голодні студенти сидять у кімнаті і випивають. Тут один: "Чуєш, звідки це шашликом запахло?" "Мудак, зніми муху з сигарети".